Водолійчики, привіт! Щось в мене вже заспокоїлась ситуація. Перед вами робила розклад іншим знаком, прийшов мій кіт і робив мені тут вирвані годи, було креативно. Але для вас вже прийшов спокій. Що ми робимо, водолії? Ми дивимося фокус, чого не треба робити і як це все поєднати. Це мотивація для вас. Фокус, чого не треба робити і як це все поєднати. На чому ми робимо з вами фокус? П'ятерка пентаклей, чого не треба робити, і туз пентаклей. Ну, що сказати? П'ятерка пентаклей, в нас карта такої собі емоційної, ні, не емоційної, а фінансової. А там, де фінансова бідність, там і емоційна. Щось ви сховалися. Ви сховалися і ви ховаєте свої бажання, свої фінансові якісь потреби, і ви думаєте, що воно ще ні. Тобто, коли ви зараз повинні проаналізувати ваш фінансовий стан, чого б вам хотілося, і відкритися йому. В даному випадку вам не потрібно проводити свій час незрозуміло як. Коли ми топчемо інтернет, і я, як це пам'ятаєте той жарт, вийшла до сусідки на три хвилини, будь ласка, кожні півгодини мішай кашу. От в даному випадку не сидіть в інтернеті, не поглощайте, е, тратьте свій час на незрозуміло що. Подумайте, з чого ви ховаєтесь. Працюйте над собою. Фокус має бути на тому, щоб скинути оту начебто таємницю по п'ятерки, якою ви закриваєтесь для того, щоб побачити реальність, щоб у вас був приток грошей. По шестерки вам приходять гроші. У вас тут зараз немає ніяких грошей, у вас іде просто трата часу. Як це робиться? Туз пентаклів через ресурси. Тут іде фінансова проблема, плюс дно колоди у вас іде туз кубків. Туз пентаклі – це людина, може бути, може і бути у вас джоб-центр, до речі, хто в Німеччині. Людина, яка вам розкаже, як е, заробляти гроші. І вам потрібно наважитись. Наважитись виходити в світ і заробляти, отримувати нові ресурси. Оскільки, подумайте, ким ви хотіли бути. По тузу пентаклі – це взагалі дар богов, тут емоційний туз. Ресурси у вас є, але ви поки стоїте і кажете, ні, я не хочу, я не знаю. Кому потрібна інтеграційна консультація, будь ласка, під відео телефон, пишіть, домовимося. Але не е, займайтеся тим, що сидите до півночі в телефоні. І буде вам щастя!